Привіт! Маємо шосте жовтня. Багато людей показують відео, що ходять на гриби. Вирішив і я пройтися в ліс по гриби. Є тут і осінні гриби, так звані підпеньки. Але бачу, є також і от такі білі гриби. Тут і тут. Там ще один бачу. Так що не знаю, які брати, чи осінні, чи білі. Напевно, буду я брати і ті, і ті. А дома посортується. І такі є у нас підпеньки. Частина з'їджена, частина могла би бути. Все, шукаємо далі. Що я хочу вам сказати? По осені збирати білі гриби складно. Поки один знайдеш, два-три роздавиш. Оце я роздавив. Хоча я тут трішки знайшов грибів білих. Також знайшов отакий маленький. І тут недалеко, недалеко, на краю прірви, ще є щось похоже на гриб, але дуже він з'їжджений. Ну нічого, почиститься, щось і мені дістанеться. Та й таке. І цю територію ще треба також подивитися, от тут близько, якби є маленький, але вже об'їджений. Та й таке. Шукаємо далі, вже трішки є. Так, замучився я на цій локації. Трішки знайшов білих грибів. А це опеньки вже. Жалко викидати. Дома розберемося, які гриби до яких. Так, ще зараз під'їду на одну локацію. Це вже ближче додому. Правда, після дощу розмокло складно. Так, це вже маємо другу локацію. Знайшов я два гриби. Так, і що я хочу вам показати. Оце так звані баранячі роги. Ну, вони невеличкі. Дехто їх любить споживати, дехто не дуже. Треба вміти їх ще приготувати. Це така локація, колись я тут Колись я тут часто бував. Так би сказати, стежками дитинства проходжу. Багато чого змінилося. Там внизу річка невеличка. В ній я навчився плавати. Та й таке. Весело було. Молоді літа. Добре, будемо шукати далі. Хочу вам сказати, на цьому місці колись саме більше проводилося часу в дитинстві. Дуже багато. Дуже багато спогадів промайнуло. Змінилося сильно. Сильно змінилося. Дерева повиростали. Ну, я також виріс. Тільки спогади лишилися. Добре, буду я закінчувати свої походи за грибами. На цій локації вийшло знайти два гриба. Отут два гриба і чотири козарі. Треба повертатися додому. Так, так, приємно було побувати тут ще раз. Все міняється.